Передноворічний Трускавець. Всього-навсього залишилось шість годин до початку нового року, дві тисячі двадцять п'ятого, і вже потихеньку ажіотаж той, який був в обідню пору, ну, який тривав десь приблизно до п'ятнадцятої нуль нуль, вже потихеньку спадає. Людей вже на вулицях стало значно менше, автомобілів також. Уявіть собі, що дуже багато заторів сьогодні утворилося на вулиці Стебницькій, навпроти торгового центру «Вектор». Одні заїжджали, другі виїжджали, там машини не могли розминутися. Дуже багато разів утворилися затори. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля продуктового ринку, біля супермаркету А Т Б. Сьогодні вже тридцять перше грудня, останній день дві тисячі двадцять четвертого року. Завтра вже буде новий рік. І сьогодні вночі ми його будемо якось святкувати. У Трускавець приїхало дуже багато людей. Я, в принципі, навіть стільки не очікував. На Різдвяні свята не було багато людей. А на Новий рік приїхало дуже багато. Напевно, що ці додаткові потяги, які були з Києва, також приїхав вчора потяг із Дніпра, привезли багато людей, і дуже багато людей приїхали також власним транспортом. Там десь писали мені в коментарях під якимось відео, як так можна їхати на відпочинок власним транспортом, це дорого. Приїхало, друзі, дуже багато людей власним транспортом. Біля готелів, санаторіїв практично неможливо припаркуватися, так само, як сьогодні було і в центральній частині міста. Не було просто де припаркувати своє авто. Зараз вже, друзі, шістнадцята нуль нуль, сонце вже практично сіло, вже його не видно. Ще десь там підсвічує за горами, але вже в Трускавці воно не світить. Хочу вам показати атмосферу перед Новим роком, і ми зараз пройдемось, друзі, аж до бювету. Буду короткими частинами знімати для вас відео і пройдемось аж до бювету. Ну, бювет ще зачинений, він відчиниться в сімнадцятій нуль нуль, але ну, сьогодні концертів в Палаці культури Шевченка немає, на бюветі також немає. Єдине, що на бюветі будуть рекламувати концерти, які будуть вже в новому році. другого числа, другого січня буде Михайло Грицкан і Катерина Бужинська. І далі вже там підемо подивимось, хто буде з концертом у Трускавці. Ми вже зараз на вулиці Річки, біля кінотеатру «Злата», і повернемо зараз на вулицю Тараса Шевченка і пройдемось Майданом Кобзаря і бульваром Тарасевича до бювету. В неділю я знімав відео, була така сама чудова погода, як і сьогодні. Друзі, до речі, сьогодні у Трускавці в день було плюс дев'ять. Плюс дев'ять. Уявіть, яка, яке тепло дійсно було сьогодні, весняна березнева погода. Плюс дев'ять. Це минулого року якось також було на Новий рік.
Біля, то, біля дев'яти, біля десяти градусів тепла. Ну, дивно, що на завтра ще й обіцяють сильний вітер. Завтра і післязавтра вже на вихідні знову похолодання і можливі опади у вигляді снігу, і також буде мороз. Ну, це, друзі, зима. Ну, і я в неділю знімав відео і також розповідав, ну, відео вже є на каналі. Попереднє відео можете подивитися зустріч Нового року у Трускавці, які ціни, в яких санаторіях, готелях чи відпочинкових комплексах, де люди відпочивають і які там ціни. Ну, найдорожчі це Міротель, оце що перед нами знаходиться там за новорічну ніч, за святкування новорічної ночі з людини просять двадцять тисяч гривень. Буде концерт, буде там дантест, не пам'ятаю, багато там різні шоу-програми будуть. І чую, що там святкування, напевно, починається вже, аж сюди чути. Був сьогодні, друзі, у Східниці. У Східниці також велика кількість людей на відпочинку. Ну, це, бачите, в країні не всі люди лижники або сноубордисти. Лижники і сноубордисти поїхали на Буковель, на Драгобрат, ще кудись там на гірськолижні курорти відпочивати. А у Трускавець приїхали вже люди, поціновувачі іншого відпочинку. Так само і в Східницю. Тут лижного сезону ще немає. Практично, бачите, дев'ять градусів і снігу не видно. Так само і в Східниці. Десь далеко в горах там видніються білі галявини снігу, але це не сніг, це просто снігу має бути дуже багато, щоб кататися на лижах. Я думаю, що він ще буде, там січень-лютий попереду, друзі, але грудень у нас завжди був трішки тепліший, ніж січень і лютий. Як бачите, у Трускавці м'яка зима і немає сильних опадів снігу, сильного морозу. Минулого року я там відео є на каналі, зафіксував, в Трускавці було мінус двадцять один. Один день такий був. Дуже холодно був, сніг було дуже красиво, але це був тільки один день. Подивимося, чи цього року будуть якісь сильні морози. Ну, бачите, неділя, понеділок і вже вівторок. Три дуже гарних сонячних дні на курорті. Зранку у нас сьогодні щось пробував зніматися сильний вітер, але бачите, під вечір все стихло і дуже гарно. Але подивимось, на завтра синоптики обіцяють дуже сильний вітер. Багато людей, бачу, приїхали на відпочинок з дітьми. І, друзі, якщо хтось дивиться канал Truskavets Travel і вже тут на відпочинку, можете дітей зводити. Працює дельфінарій Оскар і також працює Трускавка Ленд. Ковзанка відкрита. Також там можна покататися на тюбингу. Ну і недалеко від Трускавця працює звіринець Лімпопо у Меденичах, село Меденичі.
Я думаю, що він і завтра також буде працювати. Людей приїхало дуже багато, як і у Трускавець, так і у Східницю. Єдине, що зараз не всі, бачите, вже на вулиці. В обідню пору було тут дуже багато людей. Як і в торгових центрах, в супермаркетах, на базарі, так само і тут біля бювету було багато людей. Високий сезон якраз в самому розпалі. Також на друге і третє січня заплановані на Майдані Незалежності, біля центральної площі, біля ялинки, колядки, будуть вертепи там різні. Так що хто у Трускавці в сімнадцятій нуль нуль там будуть якісь масові заходи. Також бачив в інтернеті, що санаторій Шахтар, е, ну, санаторій Шахтар, можна сказати так, діє акція, діють знижки. Я так розумію, що це вже буде, напевно, на цілу зиму акції, бо після Нового року вже стільки людей знову не буде у Трускавці, так як було половина грудня, можливо, навіть днів двадцять грудня, з першого по двадцяте не було багато людей, так само і, напевно, буде решта місяців. Хоча я знаю приклади, що люди, ну, хто вже не працює, наприклад, вже вийшов, ну, досяг пенсійного віку, вийшов на заслужений відпочинок і полюбляють приїжджати і взимку, і влітку, мають вільний час, ну і, звісно, мають якісь кошти заощаджені чи які там, і приїжджа-, полюбляють приїжджати на відпочинок у Трускавець, коли немає багато людей. Тоді немає черг за процедурами там різними, за, ну, за всім. Люди просто люблять тишину. Вертеп такий, бачите, встановили біля художник, біля музею художника Михайла Біласа. Бачите, тут е, алея така старовинних віл. Перше була вілла Клюберг, тепер вілла Гопляна, вілла Вікторія, там буде далі готель Парк і також вілла Моцарт. Ось такі старовинні вілли, які є пам'ятками архітектури на курорті. Це е, ті вілли, такі одні із перших, які приймали колись людей на відпочинок, ну і працюють до сьогодні. Дуже багато віл було знищено, було е, перебудовано, побудували нові будинки, або, ну, або від старості просто десь вже розвалилися. Останнє розібрали, вілла Аїда була. Там тепер буде житловий будинок на місці біля ресторану Чебурек. Ось тут ліворуч, бачите, також старовинні вілли, готель Парк і вілла Моцарт. У віллі Моцарт е, працює ресторан Шухляда.
Ялинка встановлена на центральній площі, але з прикрас тільки гірлянди. Вже зірка засвітилася, а гірлянди ще не включили. Бачите, вже у Трускавці вечоріє і ще кілька хвилин і вже буде темно. До п'ятої години не так далеко, і в п'ятій вже точно все буде темно і буде світитися вуличне світло. І також включать ялинку. Ну, як завжди, черга біля Доброго млинця, черга біля Раймонда за кавою. Кава і млинці дуже популярні. Ми вже, друзі, потихеньку підійшли до центральної площі, ну, це Майдан Незалежності. Я говорив вже, що другого і третього січня тут будуть колядувати, будуть вертепи. Ну, так само, як після Різдва. Було там на протязі трьох днів. А ми ще пройдемось до бювету. Звісно, ще кілька хвилин і камера вже не зможе так знімати. Ну, я думаю, що ми ще встигнемо, друзі. Це вже буде останнє відео в цьому році. Завтра вже буде дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нехай новий рік принесе у ваш дім тепло і щастя, зігріє добром і світлом. Бажаю вам вірного кохання, щирих друзів, надійних товаришів, чуйних людей поруч, здоров'я вам, бадьорості, оптимізму та енергії для подолання всіх перешкод. З наступаючим новим роком вас, друзі! І дякую вам, що залишаєтеся постійно з каналом Truskavets Travel. І, напевно, ще не побажав найголовнішого – перемоги нам, друзі, і миру. Буде мир і спокій, і будуть люди на курорті, будуть лікуватися, відпочивати. Ви знаєте, українці народ такий, що відпочивати вміють. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось такі, бачите, концерти будуть найближчим часом у Трускавці. Ну, цей новий рік буде відкривати Катерина Божинська, Михайло Грицкан, буде також Наталія Валевська, бачимо, буде Ростислав Кувшина, буде Віктор Павлік третього січня, також буде, будуть западенці, буде Пономарьов з Дзідзьом, ну і буде Олег Скрипка. Ось такі концерти будуть найближчим часом. Вже починає потихеньку холоднішати, ну, день було плюс дев'ять, зараз вже, напевно, десь плюс два, і на вечір, напевно, буде якийсь приморозок. Так що, друзі, всім гарного святкування, мирного неба і до зустрічі в новому році. Всім па-па!